Вітаю вас! От знаєте, був би я справжнім політологом би, оце б відео назвав би філософським. Але економіст. Тому назову його просто відео для вас. І це відео про те, що я багато разів говорив. Для того, щоб в Україні було майбутнє, треба залучати мігрантів. Я розумію, що для якоїсь частини населення України це сприймається якось так дивно, страшно, як же, у, мігранти, ой, ці араби понаїжджають, що ми будемо з ними робити і так далі. Да, да, я розумію, розумію. В той же самий момент, ну, як вам сказати, от не буде мігрантів, Україну задавить шароварщина. По великому рахунку всі наші незгоди, всі наші проблеми, це за прокляту шароварщину. А шароварщина – це от якраз спільнота. Оця наше горе, коли фактично немає вектора нації, вектора, якраз оце і веде. Да, оці всі без кінця, ну, політики на цьому спекулюють, не заперечую, дуже. І раніше спекулювали зараз, і от під час війни спекулюють, це є, однозначно. І коли слухаєш, думаєш, господі, які ж вони мерзотники. А з іншої сторони, ти ж розумієш, що вони використовують те, що їм дає шароварщина, народ. Що таке шароварщина? Ну, це дурновата згадки історії і перекручування історії, а ще більше разної дурні. Що ой, ми от зараз паркан перефарбуємо і будемо щасливо жити. Говорять, чи дурні? Ага, ми дурні, і все. Розумієте, яка ситуація? У світі зараз глобалізація. Я вже багато разів говорив, що зникає саме поняття нація, національність. Звертаю вашу увагу, що навіть ще зараз вчені сперечаються, а як визначити національність людини. Немає індикатора. По народженню не працює. Ну, є багато людей, які народилися в одному місці, живуть в іншому. По батькам не працює. Є дуже багато людей, де батьки, ну, зовсім різна це. По мові тим паче не працює. Ну, дивіться, зараз є люди, які знають українську, російську, польську, англійську. Він хто? М? Отож. Ні, це нереально абсолютно. І тому саме поняття національності, воно вмерло. Ну, взагалі, на сьогоднішній момент в світі є таке поняття резидентність. От де ти податки платиш? Не громадянство. Громадянство всім не чхає. Де ти податки платиш? От ти громадянин тої країни. Правда просто? Геніально. І я от вважаю, це дійсно доречно. Де ти платиш податки, от то громадянин. Якщо ти платиш податки іншій країні, да. Звертаю вашу увагу, що в старі часи теж не було національності, а теж міряли тільки по тому, хто платить податки. Ні, я не жартую. Ну, я знаю, знаю, що нас люблять там говорити, ой, часи, там, Річі Посполити, Велике Московське царство, або там російське, що завгодно.
Тоді ділили виключно, де ти платиш податки. Ну, відповідно, исходя з этого, чей ти холоп. Ну, ти ж комусь платиш податки, не просто ж так. І тоді дійсно, якщо ти платиш податки королю Польщі, ти поляк. Платиш Великому князю Литовському – літвін. Московському царю – москвін. Все. Ось така була ситуація. Ну, українця не було, тому що не Богдан Хмельницький, коли вже почав податки збирати, ну він <laughs> трошки по-іншому себе називав. Але така ситуація. Це було завжди. А оце от поділ, що от якісь є унікальні гени в слав'ян. Бред! Нема нічого. <laughs> А от всі вони однакові. У нас взагалі, щоб подивитись, ну, коли от про ген починають згадувати, говорять, добре, ген ви згадали. А ви згадайте, коли він з'явився. Чи ні, ви скажіть мені, а? Да. Більша частина цих генетичних кодів з'явилася за часів кам'яного віку, щоб ви так зрозуміли. Тому говорити, а ви знаєте, знаю. Я знаю, що цей ген є там в половині планети, і що з того? Ну да, ну да, і що? Так що навіть оцей хвальоний слав'янський ген, він є в Індії, <laughs> не дивуйтесь, в Ірландії, да. Оце да. Ну тому що він за часів кам'яного віку з'явився, ну і за той час розповз по планеті. Теж мені ген знайшли. Тому це не працює. Да, я розумію, що о, нам вбили башку, що мігранти погано. Я знаю, знаю. Ну це да, це десь оце, от, оце є ця шароварщина. Містечковість, коли оце от, знаєте, сидить в своїй скорлупочці, в своєму селі, нічого не робить, п'янствує. І добре, добре. Да, є, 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 є. І от воно губить, воно губить, дуже губить. Тому я говорю, що, ну, то ж не будь мігрант. Чим більше, тим краще. Просто от мігранти дійсно вони сформують справжню українську, ну хоч назвіть націю, національність. Просто вони сформують те ядро, де буде дійсно справа, там не буде ці прокляті шароварщини. Ну їм буде чужді оці українські поети, чужді оці всі українські вірші. Просто бредові. Говорять, ну да, є, ну хай буде. Ні, це не значить, що їх не буде. Будуть люди, яким будуть подобатися там українські вірші і так далі. Але є, буде люди, яким будуть подобатись там реп, третьому буде подобатися джаз, четвертому чорт зна що буде подобатися. О! От це справжнє життя. А коли ви тянете за вуші оце старину, тому що Бог свідок. От наші о, ці всі літературні твори, які зараз тянуть, їх спалити треба. Тому що, ну розумієте, у нас як почитаєш літературні твори наших класиків українських, ну таке враження, що все життя український народ тільки стонав, стонав. Ну, бред якийсь, просто бред. Нафіг оце дурня. Ну постонали дві минутки, хватить, навпаки треба. Ні, щоб прописати щось таке, типа Драйзера, як люди розбагатіли на ровному місці. Ну, Ні, я просто говорю, зрозумійте правильно, є дуже багато досліджень відносно мігрантів. Навіть незважаючи на те, що там Трамп дур'ю страдає, що мігранти погані, є дослідження по Сполученим Штатам Америки, що завдяки міграції, завдяки міграції, В В П Сполучених Штатів Америки за рік, як правило, зростає десь до одного відсотка. Там нуль цілих сім десятих, нуль цілих вісім десятих, ну просто кожен рік трішки різне. Ви розумієте, як це багато? Ні, В В П С Ш А це ж трильйони. Ну, там, розумієте, якщо В В П зростає десь на два-три відсотки, ой, як багато. Багато, воно ж велике. І там дійсно. Мало того, там як подивитись, дійсно на сьогоднішній момент мігранти – це основні платники податків С Ш А. Да, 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 не дивуйтесь. Я говорю, ну Трамп дурю страдає, просто, ну я розумію, він, от він грає на цю дурноватим, типу, ой, понаїхали. Але по великому рахунку, да. І дійсно виникає ситуація, що ці от, от вони там всі, ні, там ситуація, що вони або платять напряму податки, або дійсно споживають. Ну от знов таки ситуація С Ш А, а, вона країна, де, ну, культ споживання, ти дуже багато купують, дуже багато товарів, дуже багато грошей тратять. Да. І це в, де-, в великій мірі теж за рахунок мігрантів. Тому що вони щось за те, що вони з собою взяли, щось в позику, щось заробили. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, е, от приклад Канади, ну там багато мігрантів, в Австралії, Новій Зеландії, С Ш А, ну, євроспільноти. От там, де багато мігрантів, там дійсно зростання економіки шикарне. Тому що, розумієте, яка є ситуація? От стара гвардія, старе населення, воно таке заплеснівіле. Ну, чесно слово. Ну, класика, да ви от дивіться, от, так по сторонам подивіться. Класика жанру. Людина народилась, там вивчилась, зараз там батьки залишили квартиру, житло, а йому нічого не треба. Житло є, якась робота є, якісь гроші є, з голоду не помре, а нічого не треба, абсолютно, наплювати. Знаєте, така, просто плювати і все. І що ти з нього зробиш? Ні, ну, говорить, і пам'ятаєте, яка ситуація? От це дійсно а, небажання щось робити, небажання намагатись зробити успішну кар'єру, небажання намагатись зробити успішний бізнес. Це якраз дуже характерно, це є шароварщина, це є оці от заплеснівілі, коли розп... ой, ви знаєте, я, та, я такий патріот. Да нафіг ти своїм патріотом? Ти лучше хоч що-небудь зроби, засранець. А, ні, це ж працювати треба, розуміти. А мігрантів, да, просто мігрантів дуже часто вони попадають в таке скрутне становище, їм треба працювати. Да, да, і вони найбільш активні, не заперечую. І тому дійсно, да, на сьогоднішній момент, ну, дивіться, на сьогодні, як би там не було, ви можете скільки завгодно лаяти там бізнесменів, але якщо взяти найбільш успішних бізнесменів, то дуже, не всі, не заперечую, а є дуже велика частка, які от вийшли з провінції, і вони стали успішні, а київляни ні. Чому? А отак. Тому що, да, дійсно, вони десь там ризикували більше, рвали, фатали, хотіли. Тобто для них був стимул вперед, вперед, вперед.
Да, це факт. На відміну від тих, які, ну, в мене щось там є і так добре. От я говорю, що це якраз проблема е, цієї старої нації, коли їй нічого не хочеться, коли вона запліснівіла, вона хоче, ну, побайдикувати, щоб щось було таке. А мігранти так ні. Вони дійсно. Плюс не ламають оці, ну, якби стереотипи, парадигми всякі дурноваті. Тому що дуже часто заважає людям дійсно, ну, якісь надумані міфи. А от це погано, це не можна робити. Ой, а ці наші батьки не робили. Да багато чого ваші батьки не робили. Вони вам про це не розповідали, що не робили. О. А мігранти проще, в них нема. У них, знаєте, от за рахунок того, що немає, їх не зв'язує, воно працює. І тому дійсно говорю, майбутнє України тільки за рахунок мігрантів. Тому що, ну, по-перше, якась частина дійсно українців не повернеться, е, ті, що виїхали. Я не скажу, що там багато виїхали, ну, порахували цифри. За час війни виїхало дві цілих чотири десятих мільйона всього. Ну, чорт з ним, хай там остається. Толку від них ніякого. І якщо, але для того, щоб дійсно, тут навіть не, не та ситуація, а що от війна закінчилась, страшне, нам нужні мігранти. Позаріз. Для того, щоб вони, по-перше, розмазали цю всю, чорт зна що, шароварщину. Тому що, ну нам не дає, знаєте, от шароварщина не дає нормально Україні розвиватися. Абсолютно. І не буде давати, вона як пліснява, давить, давить, давить. А мігранти це все будуть викидати, їм буде чуждо це все. Бредове. Тому, розумієте, якщо кажуть, ну так не треба робити, то, а вони цього не знають, що так не треба робити, вони це зроблять. Ну, це різниця. Ну і ж ви ж розумієте, що змішані браки – це супер. О, дуже класно. Дуже. Ну ви знаєте, що з родичами треба дружити на відстані. А якщо родичі ще з різних держав, <laughs> ха-ха, клас. Це саме краще. Ні, ну серйозно. Тоді дійсно от, молоді люди, або те саме, у них з дітьми хорошо, з сім'єю все хорошо. Тому що якщо є родичі, це горе. А якщо їх немає, це добре. І тому дійсно, я говорю, от мігранти якраз оце підштовхують ті історії. Такі смішані браки, сім'ї. Появляється, ну, ну дивіться, е, мова ж міняється, трансформується. Тим паче ще раз говорю, що в майбутньому е, не буде мати значення, де ти народився. І де ти виріс, де ти працюєш. Тобто, от динамічність, чим людина більше динамічна, чим вона більш схильна працювати зараз в Україні, потім в США, потім в, там, в Китаї, потім в Індонезії, тим краще. От це, це правильно. І тут дійсно якраз от такі люди потрібні, які моном, інтер, інтер, інтер. А це якраз нова нація. І от вони дійсно штовхають. Вони штовхають дійсно зростання економіки. Так що Що б вам хто не говорив, але поки ми не знищимо шароварщину і, ну скажімо, радикально не поміняємо населення України, толку не буде. Буде якраз бардак і дурня, <laughs> яка ніколи нічого доброго не дає. Ну і буде без кінця срач відносно того, що всім, а, кругом добре, в нас, ні, у нас погано, кругом добре. Да? Ну і в такому духі. Так що така ситуація. І от така реальність життя. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.